Живий, здоровий.
Кажу, я, в принципі, порядок навела та провід. Ніже квіти не стоять.
Затікало, щоб утікало.
Вона закисляється.
Стає 14 і 14.
Є, тільки зарізав.
30, 17, 34 тут фотографій стає.
На оцьому зеленому.
На цьому газоні, да. Далі на тому ми дивилися, Коля, 20, 24.
28. 24.
24. Це буде 58.
А де ви кажете, 13?
58. Тепер нам ще треба
Ні, тут саморез дірочка є.
13.
Да, дірочка є під саморез. Там дві даже.
26. Зараз стрілки переведу на Миколу Олексійовича.
Микола Олексійович, на вас стрілки перевели.
Як далі швидко буде, як далі швидко буде йти робота?
Коли приступимо до роботи?
Це у мене питання?
Ну, да,
Так.
А я підрядник хіба?
нам сказали вас.
Ні, так перевели.
Мене сюди запросили проконсультуватися, свою думку сказати.
Чуєш? Ну, так,
Я все, що залежить від мене, я поможу.
Від мене це бетонування і швеллера?
Розміри, погодження і так далі. Хто за ким там, всі ці нюанси треба.
Без фінансів. Погодження, Рекомендації, да, Микола?
Ні, ну зараз же питання не стоїть, хто за ким і як буде.
Зарисували, подивіться.
Так ми не ставимо.
Да,
Ми не ставимо, порядку зараз немає.
Це буде дуже довго.
Що потрібно для того, щоб ви почали?
Потрібно хоча б слово, що не буде проблем, бо договору ніякого немає. Це раз.
Це треба в нього поспитати, да?
Володимир Олександрович, на вас перекидають.
Бо я знаю ці приколи.
Робота без договору, да?
Все, да, все поможу, що від мене залежить, я все допоможу.
А договор це тендер знову.
Мені не нужно ні грошей, ні тендер. Воно треба, щоб потім, коли люди сюди прийдуть робити, не було в них проблем.
Щоб їх не прогнали.
Да, щоб не було в них проблем.
Що вони без дозволу проводять роботу.
На якому основанні і так
Я все розумію. Ставлять питання зараз дружини, який день початок робіт, щоб
І розміри, всі оці заміри, що вам зарисували, якщо це проходить, якщо вас
Да.
отак влаштовує.
влаштовує.
Коли ви на який день даєте добро, щоб приступили до роботи?
Договоряйтесь по матеріалу. Ну, як ви сказали, розмітить, все можемо вже й завтра.
А?
Більше казали.
Я говорю, сьогодні ми завтра можемо розмічати.
Щоб не втратилася пам'ять, щоб не загубилася.
Ні, ну я ж-
Зрозумійте.